До нас долучається перший гість. Ми раді вітати Дмитра Снєгирьова, військового експерта, співголову громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, раді вас вітати. Добрий вечір і слава Україні.
Героям слава, добрий вечір, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, почнемо з атак. На поточному тижні Росія ще більше нарощує атаки по наших територіях, по наших мирних містах, по фронту. Чого тільки вартує вчорашня атака на столицю України та Київську область. Власне, перед тим, як вона відбулася, у четвер над нашою країною, над нашою, нашою столицею літав дрон-розвідник протягом години, потім він повернувся на Чернігівщину. Ну і після того фактично було п'ятсот п'ятдесят цілей різного роду. Це були і безпілотні літальні апарати типу «Шахед Гербера», і імітаційні безпілотні літальні апарати. Були ракети, одинадцять ракет, це і балістичні ракети, і крилаті «Іскандери». Власне, ми бачимо, що не припиняються удари і по Кривому Рогу, по Дніпру, по Харкову, Сумщина. Ну і якщо говорити про цю ніч сьогоднішню, фактично, то основним напрямком також масштабної шахедної атаки був Старокостянтинів, Хмельниччина. Про це повідомляють повітряні сили України. Ну і загалом, в принципі, сьогодні ми так само очікуємо безпілотні літальні апарати і можливі подальші атаки ворога. Пане Дмитре, в той же час ми бачимо, що іноземна преса, американська преса пише, що протягом літа Путін, скоріш за все, нарощуватиме удари по нашій території. Все це робиться, власне, після розмов з Трампом, після якихось певних обговорень. Як ви оцінюєте ось цю мету Російської Федерації, держави-окупанта, і чого очікуєте протягом наступних місяців ви? Будь ласка, пане Дмитре.
Ескалація військової напруги, причому не тільки безпосередньо на лінії фронту, але й відповідно в моменті масштабування ударів по е, е, в першу чергу житловій інфраструктурі українських міст. Варто відзначити, що червень місяць став рекордним е, по кількості е, випущених аеродинамічних цілей по території України. п'ять тисяч триста безпілотників, причому тут і відповідно ударні безпілотники, типу Шахед сто тридцять один, Шахед сто тридцять шість в російській версії Герань два, Герань три. Але й головне сорок відсотків це безпілотники оманки, Гербера, ті, які не несуть бойової частини, але мають на меті знекровлення української системи П П О. Але варто і говорити про те, що це рекорд, антирекорд в нашому розумінні в моменті застосування безпілотних літальних апаратів.
Але варто і говорити, пане Андрію, про те, що всі ті повідомлення в західних ЗМІ щодо можливості масштабування ударів по території України ледь не тисячу безпілотників на день, це знов-таки, ну, скажімо, на совісті так званих журналістів провідних західних ЗМІ. У Російської Федерації немає можливості в моменті масштабування виробництва до тисячі безпілотників на день. Головне управління розвідки Міністерства оборони України проводить превентивного характеру удари по території Російської Федерації, в першу чергу по підприємствах, які і займаються виробництвом безпілотних літальних апаратів. Останній тиждень яскраве тому підтвердження. Удари по декількох об'єктах одночасно, які мають на меті знизити якраз <clears throat> рівень загрози з боку Російської Федерації. Чого я очікую на безпосередньо лінії бойового зіткнення? Розширення театру бойових дій за рахунок нових територій. В першу чергу це, відповідно, Сумська, Харківська, і буде безпо- спроба прорватися безпосередньо на територію Дніпропетровської області, бо саме можливість масштабування театру бойових дій буде використана російськими окупантами і, в першу чергу, політичним керівництвом країни-окупанта в моменті військово-політичного тиску на українське керівництво під час так званих стамбульських е, зустрічей щодо е, закінчення війни в Україні. А оце те, що варто очікувати не тільки на літній, але й відповідно осінній період. Остання телефонна розмова е, Путіна і Трампа засвідчила те, що Путін дає чітко зрозуміти, що не збирається відповідно припиняти характер бойових дій в Україні до моменту виконання хоча б проміжних етапів так званої спеціальної військової операції, а це е, вихід на адмінкордони Донецької області. І е, підсумовуючи, пане Андрію, мовиться про те, що чому я не випадково роблю наголос на тому, що буде масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій. Пояснюю. Окупантам е, в Донецькій області е, треба буде взяти штурмом Слансько-Краматорську агломерацію. Чотири великі промислові міста – Сланськ, Краматорськ, Костянтинівка і Дружківка. Для розуміння, шановна поглядацька аудиторія, Бахмут, який менше за розмірами, ну як і відповідно територіально по кількості осіб, які там проживали, дев'ять місяців штурмували, втрата окупантів сто тисяч. А тут мовиться про штурм агломерації чотирьох міст, де щільна міська забудова, величезна промзона і підготовлені оборонні позиції Сил оборони України. І відповідно виникає питання, що розуміючи це і те, що чотири міста вони можуть штурмувати не один рік, російський диктатор буде використовувати в якості важелю тиску якраз можливість захоплення певних територій Сумської, Харківської і можливий прорив на Дніпропетровську область з метою якраз так званого обміну.
Угу, угу.
Тобто вони дають зрозуміти, ми виводимо війська чи то припиняємо наступ в Сумській, Харківській, Дніпропетровській області, натомість Сили оборони України відповідно виходять з контрольованих територій Донецької області. Виключати цього сценарію я би не став.
Пане Дмитре, а от контекст фактично призупинення деяких позицій американської допомоги, наказ міністра оборони Сполучених Штатів Америки Гегсета, в принципі, його підтвердили і в Білому домі, і в Держдепі Сполучених Штатів Америки, і американські журналісти. Трамп, ми бачимо, що після розмови із Зеленським вчора нібито заявив про те, що частина допомоги Україні може бути повернута, але ж ми розуміємо, що треба слідкувати за діями, а не за заявами. Тож, якщо гіпотетично, пане Дмитре, відбувається ця зупинка от того, що там публікували, це і ракети, і, власне, ракети для протиповітряної оборони. Наскільки Україні вистачить запасів і, найголовніше, яку все ж таки в цьому випадку мету переслідують, ну, виходить, Сполучені Штати Америки? Це ж де-факто виходить підігрування Російській Федерації, якщо так станеться.
Абсолютно ні. Давайте аналізувати, пане Андрію. Ви прекрасний журналіст, аналітик, і у нас дивиться поважна аудиторія. Дивіться, стаття в «Політико», а ми неодноразово в етері «Еспресо» спростовували попередні публікації в цьому таблоїді, з'являється коли? Напередодні телефонної розмови Путіна з Трампом. Ви не виключаєте того, що це російська спецоперація і відповідна можливість використання російськими спецслужбами західних ЗМІ напряму чи то опосередковане для просунення вигідного їм контенту. Про яку припинення військової допомоги йде мова? Давайте аналізувати, пане Андрію. То те саме «Політико» повідомляє про високоточні засоби ураження, правильно?
Угу.
Припинили. А тепер, шановні українці, у дві тисячі двадцять четвертому році Пентагон офіційно заявив, що припиняє поставку в Україні тих самих високоточних засобів ураження, мовиться про ескалібури і, відповідно, <clears throat> джі ем ел ер ес, це <clears throat> відповідно ракети. Чому? Тому що виявилися неефективними в моменті дії російської радіоелектронної боротьби. Пентагон офіційно мав визнати, що в умовах тотального радіоелектронного поля російських окупантів використання цих високоточних засобів ураження, вони коштують доволі недешево, а практично були рівні нулю. Ну ніхто не аналізує. Ну я розумію дурнувате політику. Ну, шановні українці, коли відповідно Міністерство закордонних справ України, не аналізуючи характер статті, викликає повіреного у справах України Сполучених Штатів, то це взагалі нонсенс. Тому це і про це припинення йдеться. Про яке припинення постачання відповідно ракет до систем «Петріот» йде мова, якщо після попередньої розмови Трампа з Путіном, попередньої, пане Андрію, Трамп приймає рішення щодо розблокування питання реекспорту постачання американського озброєння для потреб Сил оборони України. Що це означає, шановні телеглядачі? Що відповідно те американське озброєння, яке знаходилося на складах армій е, країн НАТО, в тому числі європейських, без згоди Сполучених Штатів не могли бути передані е, третій стороні. В нашому випадку це Силам оборони України. І це рішення було прийнято адміністрацією Байдена. Трамп навпаки розблоковує це питання, і після телефонної розмови з російським диктатором Німеччина передає сто ракет до систем «Петріот» ПАК три. Пане Андрію, Сполучені Штати виробляють шістсот ракет до систем «Петріот» на рік. Як ви вважаєте, це серйозна кількість переданих ракет була разова? Вартість однієї ракети, шановні телеглядачі, вісім мільйонів доларів. вісім помножте на сто, вісімсот мільйонів. Про яке припинення постачання систем П П О мовиться? Данія після цього телефонної розмови передає Україні при пришвидшеному темпі разом з Нідерландами F шістнадцять, які є наразі однією з ключових складових систем П П О України. В моменті якраз протидії аеробалістичним, аеродинамічним засобам ураження. Нор... Норвегія, країна, яка виробляє найбільш ефективні системи П П О, а мовиться про насамси разом зі Сполученими Штатами, це спільне виробництво, передає нам як самі системи П П О, так і заявляє про перенесення виробництва систем П П О на територію України. І головне, пане Андрій, я закінчую, щоб ви ну, вже повністю розуміли, наскільки це недолуга була провокація, яку, на жаль, підхопили українські ЗМІ. Італія, яка заявляла, що склади армії Італії порожні і нема що передавати Україні, після телефонної розмови Трампа з Путіном, звідки знайшла З Р К САМПТІ, а це європейський аналог Петріота. Ну то поясніть мені, то про що? Велика Британія, пане Андрію, я перепрошую, я вже закінчу, вісім пускових установок до відповідно систем П П О і триста п'ятдесят ракет до них. Це я відповідаю на ваші відразу декілька запитань. Чи вистачить ресурсу? Я перерахував, скільки нам передали ракет.
Угу, угу.
Я перерахував, скільки передали систем П П О. І, відповідно, я спростував ту інформацію в Політико, яке вкидалося якраз от, ну, напередодні цієї розмови Трампа і Путіна.
Дякую вам, пане Дмитре, за ваші роз'яснення, за ваші думки. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт, співголова громадської ініціативи «Права справа», був з нами в прямому етері.